You're really about to tell me that dieting is hard when you can eat stuff like this?
Якщо ви на дієті, то ми йдемо до вас.
Bang Bang chicken fingers,
Так, це операція бенг-бенг або схуднення.
350 calories and over 50 grams of protein.
Я тут трохи погуглив, і бенг-бенг саме у відношенні до цієї страви це означає хрусь-хрусь.
Paired with this sauce, the Bang Bang creamy sauce.
Секунду, який соус? Якщо ви любите гарний хрусь-хрусь, ця страва для вас.
Chicken tenderloins are far more superior than chicken breasts.
У мене не було готових слайсів, тому я просто нарізав філешку.
Season those bad boys heavily with some salt, pepper, garlic powder, and onion powder.
Представте світ, де не існує спецій.
And then begin dipping into your flour, egg, and cornflakes.
Мука. Після переодягання і прибирання продовжимо. Яйце, паніровочні сухарі. Як вам мій хрусь-хрусь манікюр?
Into the air fryer they go with some light cooking spray and air fry at 400 degrees for 12 to 15 minutes.
А тут я хочу передати привіт магазину Аврора, який продав мені браковану пшикалку. Ставимо в духовку.
And to make that delicious sauce, just blend together Greek yogurt, light mayo, sweet chili sauce, sriracha, honey, and some salt to taste.
Ви встигли за ним? Я ні. Тому візьму домашні заготовки. Це щось типу кітченеза, а це солодкий чилі.
All you have left to do is dress your crispy tenders with that sweet chili sauce.
Sweet chili соус.
And you are ready to enjoy some delicious, high-protein, low-calorie Bang Bang chicken tenders.
Кінець настав час хрусь-хрусь.
Wow.
Я надіюсь, моя реакція виглядає краще, ніж у нього.
That, no way.
Надіюся, він скаже трохи більше.
That is perfection.
О, чекайте, він повернувся. Перевіряємо хруст. Хруст присутній. Він був правий, це хрусь-хрусь курка. Якщо оцінити від 1 до 10, то це тверда дев'ятка. Давайте скуштуємо з соусом. А з соусом це просто виходь за мене, Андрій.